Реально змінює правила гри, оскільки оці самі стратегічні бомбардувальники, які атакувала Україна, вони ж не випадково називаються стратегічні, вони повинні бути елементом стратегічного домінування великої держави, на статус якої, очевидно, претендує Росія, ще відповідним чином претендуючи на спадщину СРСР.
Угу.
Тобто от це така собі велика іграшка великої держави, яка відрізняє велику державу від держави невеликої.
Угу.
А тепер виявляється, що там не все так просто, і оця межа між великими і невеликими державами, на що так люблять акцентувати увагу західні партнери України, принаймні деякі з них, вона виявляється дещо розмитою. Тому що якщо держава, яка апріорі на статус великої не претендує, може завдавати подібних ударів по державі великій, то одразу виникає запитання, а в чому тоді відмінність між великими державами і невеликими державами?
Угу.
Ну, зрозуміло, можна сказати про ядерну зброю, яка, наприклад, є в Росії, але ці ж стратегічні бомбардувальники, вони ж створювалися не заради того, щоб обстрілювати періодично Україну.
Угу.
Це, знаєте, як забивати мікроскопом цвяхи. От приблизно так Росія використовує ту зброю, яка залишилася від СРСР. Ні, це створювало спеціально, щоб обстрілювати США, там, ядерні удари завдавати і так далі. Тобто це так само пов'язано з ядерною зброєю, тому що ядерна зброя – це, звичайно, страшно, але вона не має ніякого сенсу, якщо ти її не донесеш до відповідної точки потрібної, засоби доставки.
Да, засоби доставки, так.
Да? І Росія їх втрачає. І зрозуміло, що це сигнал в тому числі і для інших держав, які звикли вважати себе великими. Тобто там багато хто в Сполучених Штатах говорить про те, що так, ну, звичайно, це там класно і круто, але що тепер нам робити, як нам захищати свій відповідний потенціал. Тому, очевидно, що про це далеко не всі будуть говорити, але висновки для себе будуть робити.
Угу.
І це, власне кажучи, показує, як нові засоби ураження нівелюють вплив старих засобів ураження, які, в принципі, ну, ще нещодавно вважалися чимось квінтесенцією могутності.
Суперзброю, так.